Це лише розминка. Попереджаємо буде жорстко. Не віриться, що дідусь помер. Смерть це тяжко. Я гадаю, що життя тяжче. Коли я була тенеджіркою, нашу сім'ю переслідував демон Трикстер, який хотів, щоб я вийшла за нього. Я думала, він зник назавжди, аж раптом ти знайшла на гори, що це. Фу, хто такий Бітлджус? Не смій промовляти це ім'я? Бітлджус? Я серйозно Астрід, не смій. Якщо тричі сказати це ім'я, то він з'явиться. Бітлджус. <гуттєві> Бітлджус, Бітл козирний туз. <гут> Зі мною ти від щастя умреш! Живі. Та мертві. Здатні, діти згоди. <гут> <гут> От зараз і дізнаємось. Скажи, <зважив>, де біт! Де білджус! біт Не стримуйся, не придушуй емоцій. Ти лише плід моєї уяви. Та ти що? А це теж плід твоєї уяви.